Кресало. Автор Ганс Крістіан Андерсен. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Ішов солдат по дорозі. Раз, два, раз, два. Ранець за спиною, шабля при боці. По дорозі зустрілася йому стара відьма. Вона була така противна, нижня губа в неї звисала аж до грудей. Добрий вечір, солдате. Ач, яка в тебе славна шабля і великий ранець. Ти справжній солдат. Ну, одержиш ти зараз грошей, скільки захочеш. Дякую тобі, стара відьмо, сказав солдат. Бачиш, ондечки старе дерево, запитала відьма і вказала на дерево, що стояло неподалечку. Воно зовсім порожнє всередині. Ти лізь на гору, побачиш там дупло, спустись через нього на самісінький низ у дерево. Я перев'яжу тебе мотузкою круг пояса і витягну назад, коли ти мені гукнеш. А навіщо мені лізти в дерево? Запитав солдат. По гроші, відповіла відьма. Знай, що коли ти дістанешся самісінького низу в дереві, то опинишся у великому підземному ході. Там зовсім світло, тому що горять більше сотні ламп. Ти побачиш троє дверей. Можеш їх відчинити. Ключі стирчать зовні. Заходь у першу кімнату, там посередині, на підлозі, побачиш велику скриню. На ній собаку. Очі в неї завбільшки, як чайні блюдця. Але ти не бійся, я дам тобі мій синій картатий фартух. Розстели його на підлозі, швиденько схопи собаку і посади на фартух, а тоді відчини скриню і бери гроші, скільки захочеш. У тій скрині тільки мідні гроші, Та якщо ти захочеш срібла, іди до другої кімнати. Там сидить собака з очима, мов млинарські колеса. Та ти не лякайся, посади її на мій фартух і бери гроші. А якщо тобі захочеться золота, дістанеш його стільки, скільки зможеш понести. Зайди тільки до третьої кімнати. Але в собаки, що сидить там, кожне око, як кругла вежа. Оце й справді собака, можеш мені повірити. Тільки тобі нема чого страхатися. Посади її лише на мій фартух, і вона тобі нічого не зробить. От і бери собі зі скрині золота, скільки душі заманеться. Воно непогано, мовив солдат. Але що я мушу дати тобі за це, відьмо? Я гадаю, щось тобі потрібно від мене. Ні, мовила відьма, я від тебе не візьму ні копійки. Ти мені принеси тільки старе кресало, яке там забула моя бабуся, коли спускалась туди востаннє. Ну, перев'язуй мене мотузкою, сказав солдат. Готово, сказала відьма, а ось і мій синій картатий фартух. Поліз солдат на дерево, спустився в дупло і опинився, як казала відьма, у великому проході, де горіло кілька сотень ламп. Ось відчинив він перші двері. У, там і справді сидів пес і лупав на нього очима, такими завбільшки, як чайні блюдця. Нічогенький молодець, мовив солдат, посадив його на відьомський фартух і набрав повну кишеню мідних грошей, а потім закрив скриню, знов посадив на неї собаку і попрямував до другої кімнати. Ой-ой-ой, там сидів пес з очима, як млинарські колеса.
Нема чого тобі витрішки продавати, ще очі болітимуть, сказав солдат, посадив від цього собаку на відьомський фартух. Та коли він побачив у скрині велику купу срібла, викинув усі мідяки і набрав обидві кишені і ранець самим сріблом. Тоді пішов він у третю кімнату. Ну й страхіття! У цього собаки очі були і справді такі величезні, як кругла вежа. «Добрий вечір», – вимовив солдат і взяв під козирок. Такого собаки він ще ніколи не бачив. Проте солдат не став довго роздивлятися, а посадив його долі на фартух та й відкрив скриню. Матінко рідна, скільки там було золота! На нього він би міг купити весь Копенгаген, усіх цукрових поросят у перекупок ласощами, усіх олов'яних солдатиків, дерев'яних конячок. Оце й справді грошей. Солдат викинув усе срібло з кишень і ранця і так набив золотом свої кишені, ранець, кашкет, чоботи, що ледь-ледь міг поворушитися. Тепер уже він мав гроші. Він посадив собаку знову на скриню, зачинив двері і гукнув. «Тягни мене нагору, відьмо!» «А кресало ти взяв?» – запитала відьма. «От таке, зовсім забув», – сказав солдат, пішов і взяв кресало. Відьма витягла його нагору, і він знову опинився на шляху. Його кишені, чоботи, ранець і кашкет були повнісінькі золота. «Навіщо тобі це кресало?» – спитав солдат. «Це тебе не обходить», – відповіла відьма, – «адже ти отримав гроші, а мені давай тільки кресало». «Дурниці», – сказав солдат, – «зразу ж мені кажи, навіщо воно тобі, а то я витягну шаблю і відрубаю тобі голову». «Не скажу». А відьма була зла і підступна. Їй знадобилося те кресало, бо воно було чарівне. З його допомогою вона хотіла викликати трьох собак, щоб вони знищили солдата, а вона б забрала його гроші.
Тоді солдат зробив з відьмою те, що й обіцяв. Сунув кресало в кишеню і попрямував до міста. Це було дуже гарне місто. Солдат зупинився у найкращому готелі, обрав собі найкращі кімнати, замовив найулюбленіші страви, адже він тепер був багатий. Служник, який чистив його чоботи, здивувався, що в такого багатого пана кепські чоботи, але ж солдат не встиг ще справити собі нові. Проте другого дня він придбав собі і чоботи, і багате вбрання. Тепер солдат став знатним паном, і йому розповіли про всі дива в цьому місті, і про короля, і про чудову принцесу, його дочку. «А як би її побачити?» – спитав солдат. «Це зовсім неможливо. Вона живе у величезному мідному замку, а замок оточений високими стінами з вежами. Ніхто, крім самого короля, не сміє туди ні зайти, ні вийти звідти, бо королю напророкували, що дочка його вийде заміж за простого солдата, а королям таке подобатися не може. От би поглянути на неї, подумав солдат, та хто б йому це дозволив? Тепер він зажив дуже весело, ходив у театри, їздив кататися в королівський парк і багато грошей віддав бідним. І це було дуже добре з його боку, адже він по собі знав, як то погано, коли не маєш ані копійки в кишені. Зараз він став багатим, розкішно вдягався і придбав багато друзів. Вони його називали добрим, справжнім кавалером, другом, і це йому дуже подобалося. Але він щодня тільки витрачав гроші, а нових взяти не було звідки. І врешті у нього лишилося тільки дві монетки. Довелося перебратися йому з гарних кімнат у крихітну кімнатку аж під самісіньким дахом, самому чистити собі чоботи і латати на них дірки. Ніхто з друзів тепер його не відвідував, надто вже високо було підніматися до нього.
Якось зовсім пізно увечері солдат сидів у своїй кімнатці, у нього не було грошей навіть на свічку. І тут він згадав про маленький недогарок у кресалі, яке взяв у дуплі дерева, куди його спускала відьма. Солдат дістав кресало і недогарок і вдарив по кременю, викрешуючи вогонь. Двері широко розкрилися, і пес з очима, як чайні блюдечка, з'явився перед ним і спитав: «Що накажеш мені, господарю?» «Дістань мені грошей», – наказав він собаці, а той раз і вже нема, два знову тут, а в зубах тримає великий мішок із мідними грошима. Тоді зрозумів солдат, яке це чудове кресало. Вдарить він один раз, прибіжить собака, який сидів на скрині з мідними грошима, вдарить двічі, прибіжить той, у кого срібло, а вдарить тричі, прибіжить той, що має золото. Ну, знову солдат перебрався в прекрасні кімнати, став носити багатий одяг, і всі його друзі відразу його пізнали і полюбили знову. От якось йому спало на думку. А дивно, що не можна побачити принцесу. Вона така красуня, кажуть усі. А яка з того користь, коли вона увесь свій вік просидить у мідному замку із високими стінами з вежами? Невже мені так і не пощастить побачити її? Ану, де моє кресало? І він ударив по кременю, і враз перед ним з'явився собака з очима, як чайні блюдця. Воно, правда, вже зараз ніч, мовив солдат, але мені страшенно захотілось би побачити принцесу хоч на одну хвилинку. Собака одразу зник, і не встиг солдат отямитись, як він з'явився з принцесою. Вона була така гарна, що кожен одразу побачив, що це справжня принцеса. Солдат не стерпів і поцілував її. Потім собака відніс принцесу назад, і вранці, коли король і королева пили чай, принцеса розповіла, що вночі бачила дивний сон про собаку і солдата, ніби вона їхала верхи на собаці, а солдат поцілував її. «О, це й справді мила історія», – промовила королева.
І другої ночі в спальні принцеси залишили стару фрейліну. Стара фрейліна мусила дізнатися, чи то був дійсно сон, чи, може, щось інше. А солдатові знову страшенно заманулося побачити прекрасну принцесу. І от вночі знову з'явився собака, схопив принцесу і помчав, що є сили. Але стара фрейліна одягла непромокальні чоботи і кинулася навздогін. Побачивши, що собака з принцесою зникли в одному великому будинку, вона подумала: «Тепер я знаю, де їх шукати», і намалювала шматком крейди на воротях хрест, а потім пішла додому і лягла спати. Але собака, коли відносив принцесу додому, помітив цей хрест, узяв шматок крейди та й понаставляв хрести на всіх воротях у місті. Це було хитро вигадано, адже тепер фрейліна не могла відшукати потрібні ворота, бо хрести були скрізь. Рано вранці король з королевою, стара фрейліна і всі офіцери пішли дивитися, куди ж це принцеса їздила вночі. «Ось куди!» – сказав король, побачивши перші ворота з хрестом. «Ні, ось куди, чоловіченьку», – заперечила королева, побачивши хреста на інших воротях. «Але і тут хрест, і тут, і тут», – загомоніли дами й офіцери, бачачи хрести на всіх воротях. Тут усі зрозуміли, що діла з цього не буде. Але королева була дуже розумною жінкою. Вона вміла не тільки в каретах гуляти. Взяла вона великі золоті ножиці, порізала шматок шовкової матерії на клаптики і зшила гарненький мішочок. У той мішочок насипала дрібної гречаної крупи і прив'язала до спини принцеси, а потім прорізала в мішечку маленьку дірочку, щоб крупа сипалася на шлях, яким поїде принцеса. Вночі з'явився знову собака, посадив принцесу на спину і поніс до солдата. Солдат так полюбив принцесу, що дуже бажав би стати принцом і одружитися з нею.
Собака не помітив, що крупа сипалася за ним увесь шлях від замку до вікна солдата, куди він стрибнув із принцесою. Вранці король і королева дізналися, куди їздила принцеса, і солдата посадили у в'язницю. От і сидів він. Ой, як там було темно і нудно. Йому сказали: завтра вранці тебе стратять. Дуже невесело було це почути, а кресало своє він забув удома. Вранці солдат підійшов до маленького віконечка своєї камери і став дивитися крізь грати на вулицю. Народ юрбами поспішав за місто на місце страти солдата. Били в барабани, проходили полки, бігли люди. Серед них біг і один хлопчик-швець у шкіряному фартусі і черевиках. Він біг галопом, і один черевик злетів з ноги і вдарився об стінку, за якою сидів солдат і дивився крізь грати. «Ей, ти, куди поспішаєш?» – гукнув йому солдат. «Адже без мене справа не обійдеться, а коли ти збігаєш туди, де я жив, і принесеш мені моє кресало, я дам тобі чотири монети, тільки одна нога тут, а друга там». Хлопчик був не проти отримати чотири монети і мерщій дременув за кресалом, віддав його солдатові і, ну, зараз ми почуємо, що було потім. Король і королева сиділи на пишному троні, а навпроти судді та радники. Солдат стояв на сходах, але коли хотіли накинути йому петлю на шию, він сказав, що перед тим, як стратити злочинця, завжди виконують якесь його невинне бажання. Він би дуже хотів викорити люлечку тютюну, адже це буде його остання люлечка на цім світі. Король не посмів відмовити в такому проханні, і солдат витяг своє кресало. Вдарив по кременю раз, два, три, і перед ним з'явилися три собаки. Собака з очима, як чайні блюдечка, собака з очима, як млинарські колеса, і собака з очима, як кругла вежа.
Ану, допоможіть мені визволитися звідси, сказав солдат. І собаки кинулися на суддів, на радників та почали підкидати на кілька сажнів угору. Усі попадали і порозбивалися. Не треба, закричав король, але найбільший пес схопив його разом з королевою і теж підкинув угору одне за одним. Тоді солдати злякалися, а народ закричав: «Солдатику, будь нашим королем і одружись із прекрасною принцесою». І ось посадили солдата в королівську карету, а всі три собаки танцювали перед нею і кричали «Ура!». Солдати віддавали їм честь. Принцеса вийшла зі свого мідного замку, обійняла солдата і стала королевою, чим була дуже задоволена. Весільний бенкет тривав цілий тиждень, і собаки теж сиділи за столом, як почесні гості, і лупали очима.